Бачила позавчора у вічко ключем, невисокий, волосся таке скуйоджене, а обличчя не розглядала. Ілона незаміжня жінка. Що дивного в тому, що до неї прийшов чоловік? Навіть коли Ілона вранці прийшла дзвонити в поліцію, я їй не розповіла про те, що бачила його. Я була впевнена, що це її приятель. Ой, він <laughs> відчуває, що в мене болить. Болить. Та я скрипалька, як погода змінюється, так. Да, так завжди зап'ястя ниє. Сьогодні весь день мучуся. А зараз не можу повірити, полегшало. Дивіна та й годі. Дякую, песику.